Днями вихованці спортивного клубу «Боєць» Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» стали призерами чемпіонату Кіровоградщини з військово-спортивного багатоборства. Змагання проходили в Олександрії, де понад 100 спортсменів з усієї області боролися за першість.
Від нашого клубу прийняло участь 10 спортсменів, з яких 5 спортсменів вибороли перші місця, а інші також посіли призові місця і здобули досвід. Рівень змагань був трошки більше, ніж середній. Я, звичайно, задоволений виступом своїх спортсменів. Вони показали гарний результат.
Загалом серед спортсменів з Кременчука у різних категоріях перше місце посіли Кирило Герович, Данило Наливка, Артем Шапка, Кирило Колісніченко та Вадим Заплітний.
Було два поєдинки. Перший поєдинок я провів більш-менш нормально, там все було добре. Другий поєдинок я виграв достроково, тому що він на 30-й секунді здався з бою і відмовився зі мною битися.
В першому поєдинці було нескладно, а в другому поєдинку було складновато.
Розкажи про свій результат, да, яке місце посів і чи задоволений?
Я зайняв перше місце, і я задоволений своїм результатом.
Також вдало продемонстрували свої вміння й інші вихованці СК «Боєць». Срібним призером став Сергій Неміч. Третє місце вибороли Данило Савицький та Олександр Галкін.
Я задоволений своїм результатом. Я провів один поєдинок і зайняв перше місце.
Дуже задоволений результатом, тому що була Олександрія. Супротивник теж був не легким. І було ну, так важко. Мені тато допомагав, ми займалися вдома додатково. І я здобув завдяки татові перше місце. Якщо ви вже знайшли своє діло, то треба його доводити до кінця.
Окрім цього, кременчужанин Данило Наливка також отримав відзнаку за кращу техніку. Надалі наші спортсмени та їхній тренер готуватимуться до нових, серйозніших змагань, аби продемонструвати набуті вміння та поборотися за першість.
Через місяць буде чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед юніорів та дітей, до якого ми будемо дуже ретельно готуватися.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.